Мій ангел у формі, хоробрий солдат, за спокій дитинства і мир він стояв, щоб сонце світило над нами щоранку, він силу і відвагу бере у світанку.
Крилами сяє, у бронежилеті він страж на кордоні, мій янгол у світі. Він світлом любові нас огортає, від зла, тривог нас усіх захищає.
Його обіймає народ України, йому довіряє дорослі і дитина. Нехай Бог береже його силу і тепло, щоб мирне життя в Україні жило.
Ангел у формі стоїть на межі, боронить від зла Україну в душі. Його крила – це мужність і сила свята, що світ обіймає й веде крізь літа. Спасибі за світло, за спокій і дім, за те, що оберігаєш нас усіх у нім.
Шумі у казці в зеленім строю, землю береже, країну мою. Вірю, що прийде до нас перемога, що сяйво свободи очистить дорогу.
Мій ангел не спить, він стоїть на варті, щоб ми могли жити у радісті і щасті. Він мужній і сильний, хоробрий і світлий, у серці його лиш любов заповітна.
Його крила – це віра, надія і сила, його подих – то світло правда відкрила. Солдати хоробрий, мій ангел добрий, і серці народу навіки зі мною.
Дякую вам, воїни, за тепло, щоб в школі нам вчитися радісно було. Бро, а з неба світить ясне джерело. Хай вас Бог береже від тривоги і біди, щоб ви повернулись живі назавжди.
Ангел у формі, у серці добро, він бореться за наше тепло. Щоб рідна земля не втратила сили, щоб діти в країні щасливо жили.
Не крила, а форма, не німб, а тризуб. Ангел хоробрий, е, мужній наш друг.
Він землю тримає в сильних долонях, щоб діти сміялись в швидких перегонах.
Ангел у формі він світло несе, любов і відвагу в серці своє. Він землю тримає від темної ночі, щоб діти сміялись, сяяли очі.
Солдат у серці має силу, він береже мою родину, милу молитву воскрешає і спокій закликає. Ангел крило і хай помога прийде.
У небі сонце золоте, у серці в кожного святе. Наш воїн землю захищає, надію й силу він тримає. Ми вдячні щиро кожен час, що мир і спокій буде в нас.
На полі маки зацвіли, а вони туди пішли, щоб ми у школі вчили вірш, щоб у дворі сміявся кіт. Їх подвиг світла чиста путь, ти це ніколи не забудь.
Дякуємо щиро за мужність і честь, за те, що відвага у серці живе. Хай доля дарує все краще, що є, а щастя додому вас принесе.
Мій ангел у формі то тато, то брат, а може сусід чи хоробрий солдат, свій крила сховав за бронею міцною, щоб небо ясніло над нашою долею. Я щиро молюся за його життя, щоб Бог зберігав його кожне дитя.
Завдяки тобі можу посміхатись, завдяки тобі ялинку наряджу, завдяки тобі вдома буде свято, буде новий рік, завдяки тобі, завдяки тобі.